До Дня Конституції України у Вінниці відзначили громадян, які зробили вагомий внесок у зміцнення української державності та законності, військовим, волонтерам, енергетикам, працівникам культури, які розбудовують та обороняють країну під час війни, вручили державні відзнаки. Серед нагород орден за мужність третього ступеня, медалі за врятоване життя, за військову службу Україні, а також відзнака міністра оборони України за сприяння обороні. Також вручили почесні звання «Заслужений донор України», «Заслужений енергетик України» та «Заслужений працівник України».
Конституція України закріпила основне – право України і українців визначати, як їм жити на своїй землі. І за це право сьогодні хлопці та дівчата Збройних сил України, Сил оборони і безпеки нашої країни ведуть свою боротьбу. Сьогодні, за дорученням Президента України, ми вітаємо тих, хто є підтвердженням і уособленням найголовніших цінностей, зазначених в Конституції України. Насамперед, служіння народові України. Це ви, наші військові, які є прикладом цього служіння. Завдяки вам тримається наша країна.